А якби їх застрілили тут, теж не було б відеореєстрації.
А е, хто зробив Д Т П? Хто зробив Д Т П, я питаюся, хлопці.
Ні, прізвище, його тут нема.
Прізвище, ім'я по батькові.
Іра, його тут нема.
Хлопці, добрий день.
Добрий день.
Я звертаюся до вас. Хто зробив Д Т П?
Жіночка, зараз тут проводиться огляд місця події. Почекайте. Ось там, за межами. Добре?
Я не мішаю нікому. Я, при...
Ні, то ж я кажу, почекайте.
я прийшла до водія, який збив мою сестру, скалічив мою сестру. Я хочу його почути. Чого він обманює, що він їхав швидкістю п'ятдесят кілометрів?
Проводиться слідство.
А у вас таблиця є тормозного шляху? І яка скорость при е, оцьому тормозному шляху?
Як до вас звертатися?
Тобто ми, ми,
Мене Володя.
Володя.
ми не зможемо так визначити, експерт визначить. Ні, серйозно. Ну, бо, типу, воно може бути, е, воно може бути со...
Ну, я знаю, завжди була таблиця.
Ну, ні, ну, то, та ні, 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 такого немає.
Сухий асфальт,
Так, ну такого не буде. Це буде, буде визначати експерт.
щеплення хороше.
Все зафіксовано в протоколі. Ну, реально, вісімнадцять і вісім, вам сказав слідчий.
Ну, ну я розумію, якщо
вісімнадцять і вісім.
Слухайте, я тільки що говорила,
Експерт.
п'ятдесят кілометрів в час, то було б три метри, от сили було.
я тільки що говорила з адвокатом і кажу, тормозний шлях п'ятнадцять метрів.
Ну,
Вона каже, це...
вісімнадцять, вісімнадцять вісім.
Я йому їй сказала п'ятнадцять. Вона сказала, це шалена була швидкість.
угу.
А ви чого мовчите?
Буде проводитись розслідування.
Хай проводиться розслідування. Я хочу поговорити з тою людиною, яку, який про, просунув мою сестру.
То у вас не буде час потім поговорити.
Е, вона як колобок котилася, впала на капот, і він ще її просунув. І він сидить в телефоні, грається. Дайте, я хочу на вас подивитися і показати
Дурного
Подивіться на нього.
людям.
скорость була як бішена.
Подивіться.
Ну давай я зараз сяду в машину, кілометрів сорок буду їхати, і от рядом
Тепер скажіть просто по совісті, скільки ви їхали кілометрів за годину?
До п'ятдесяти.
я буду їхати п'ятдесят,
До п'ятдесяти.
Там знаки стоять, об- стоять об-
Ви їхали, може, сто п'ятдесят.
і замірюю
Ну, якби сто п'ятдесят, то це.
Бо отаку швидкість вісімнадцять кілометрів тормозного шляху з п'ятдесяти кілометрів вам би не треба було робити.
Вадим, телефон дзвонить. Вадим. Це твій чи ні?
З десяти годин зробили Д Т П.
Дай.
І до цієї пори
І вона десь в один, ну, такі, вона десь
хлопці рішають.
Ну я, як летіла, ти представляєш, яка сила удару була е, на капот?
впала, і отам Ні, ну так,
Ну давай, п'ятдесят кілометрів я тобі підскочу, сяду на капот.
просто вам зараз, ну так, так воно не може бути сказати, що...
Що, о, от хай їде, я їм сяду на капот на п'ятдесят кілометрів.
Так, це тормозний шлях, да?
Ну, хай буде видно, що хай буде в нас зафіксовано.
Два, три, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять метрів тормозний шлях.
Так. Одне колесо, друге колесо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Так, фіксуємо далі. Так. вісімнадцять з половиною метрів тормозний шлях.
Ні,
Ні, ми нічого.
поки ми приїхали сюди, відеореєстратор, фактично вони ну, вийдуть.
Е, Оля була свідком цього всього, Оля бачила?
Так, да, да, да.
Зробили, можливо, там є, вони не могли
Оля висадила її з машини.
А що, а що буде, якщо на йому нема нічого?
його стерти зразу. В них буде службове розслідування.
Вона глянула в зеркало і побачила, як вона летить.
Ну, дуже.
Угу. Значить, запишемо ще свідчення Олі.
Воно, воно, ви дивіться, воно зразу виводиться туди, на це. Не, не, не тут воно може е, зняти.
А то яка машина?
Воно виводиться туди до них, і вони тут зробили.
Ага, вона тут зупинилася. Ну, давайте трошки в сторону.
Це не буває так, що, наприклад, вони записали і зразу собі самі.
Станьте в сторону трошки, хлопці.